Ракети увірвалися у порт ворога, мов розлючені хижаки. Удар був точний і безжальний. Під прицілом опинилися кораблі, заповнені боєприпасами і бомбами. Їх детонація стала розривати борти із середини. Схоже, паралельно із перемовинами в Алясці почалося дещо цікавіше. Навіть накрило командувачів та адміралів. Усе навколо опинилося під вогняним шквалом. Метал скручувало, вода кипіла, уламки падали просто в море. Тепер порт, яким окупанти так пишалися, став братською могилою їхнього флоту. Тож про це детально далі. З вас підписка та вподобайка. Збройні сили України масово атакували морський порт в Астраханській області та уразили судно з комплектуючими для дронів та іранськими боєприпасами і, можливо, бомбами чи ракетами. Як зазначили в Генштабі, удару завдали в рамках заходів для зниження можливостей противника завдавати повітряних ударів по Україні. Зокрема, росіяни активно використовують порт для постачання товарів військового призначення з Ірану. Як пише російське медіа, що Зе Ес У масово ударили по морському порту Оля в Астраханській області, щоб порушити ланцюжок постачання вибухівок та інших вантажів з Росії до Ірану та інших країн. Українські військові запустили дрони у напрямку порту, пише видання ШОТ. Місцеві написали навіть за удари ракетами, але влада забороняє розповідати такі деталі. Тим часом губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін не коментував події в порту Оля та підрив корабля з шахедами. У звіті Міноборони Р Ф також не згадується інцидент на Каспії, що підтверджує свідчення місцевих. До слова, ударні безпілотники атакували ще один порт, де базуються кораблі військово-морського флоту Р Ф. За інформацією місцевого видання, під час атаки системи протиповітряної оборони міста не працювали. Загалом по порту було зафіксовано понад десятки прильотів, про що свідчить коментар місцевого жителя на відео. А за даними російських телеграм-каналів, атака на Новоросійськ була комбінованою. Використовувалися морські безекіпажні катери «Бека», які стали символом українських морських операцій, а також повітряні дрони, ймовірно, Еф пі ві типу. Незалежні осін джерела відзначають, що атака була ретельно спланованою, адже дрони рухалися з різних напрямків, ймовірно, щоб роззосередити сили П П О та підвищити шанси прориву до цілі. Після активного використання з боку Сил оборони України морських дронів «Камікадзе» російський флот здійснив спробу передислокації надводного та підводного флоту з Криму до Новоросійська. Передислокація хоч і дозволила частково ускладнити полювання на російські кораблі, але створила нові проблеми для ворога, оскільки не дозволяла здійснювати завантаження крилатих ракет «Калібр» на надводні кораблі. Водночас у соцмережах поширювалися відео вибухів, фото уламків, а місцеві жителі повідомляли про сильні вибухи, пожежі та рух військової техніки в районі порту. Деякі російські телеграм-канали писали про ймовірні пошкодження кораблів, але ця інформація офіційно не підтверджена.
Також напередодні в Краснодарському краї Росії під ударом опинився порт Кавказ. Зафіксовано пожежу, це підтверджує супутникова система НАСА «Фірмс». Також Україна знову атакувала залізничний паром з паливними цистернами в порту Кавкази. Після пожежі, що почалася, російське судно пішло на дно. Російські ЗМІ з посиланням на главу Темрюкського району Краснодарського краю Федора Бабанкова повідомляли, що на паромі, який піддався атаці Зе Ес У, знешкодили тридцять цистерн з паливом. Порт Кавказ – другий за вантажообігом порт у Чорноморсько-Азовському басейні після порту Новоросійська. Він розташований у Керченській протоці, яка відокремлює анексований Росією Крим від її материкової частини. До речі, про ситуацію в Криму та про останні вибухи там розповів також і військовий експерт Олег Жданов, тож давайте з вами його заслухаємо.
Подразделение движения сопротивления сил специальных операций Вооруженных сил Украины уничтожили мощный радар. Это так называемый трассовый радиолокационный комплекс, включающий как первичные, так и вторичные возможности детекции воздушных целей. Он предназначен для контроля воздушного движения в небе, в частности на маршрутах и в подходящих зонах, что делает его важным компонентом системы управления воздушным движением. Радиус действия радара это до трёхсот пятидесяти километров. Это вот те радары, которые ведут самолеты в небе. Также они могут их обнаруживать и сопровождать, и они указывают, кому какой эшелон занять, чтобы не было столкновений, не было пересечений на одном эшелоне и так далее и тому подобное. Называется эта станция «Скала-М», Т Р Л К десять. Ну, Т Р Л К десять это аббревиатура, и десять это ее номер. Эти станции расположены по всем регионам, и они вот когда летит самолет, и диспетчеры с помощью таких вот станций удаленных передают самолет от одного диспетчера к другому диспетчеру. И так по всему маршруту над сухопутной частью, на воздушно, воздушно, над, над сухопутной частью нашей, нашей планеты эти станции помогали, помогают управ-, военное, управлять воздушным движением. В военное время эти станции могут вести разведку и обнаружение целей, давать координаты для систем противовоздушной обороны. Вот такую станцию, населенный пункт Абрикосовка, временно оккупированный наш украинский Крым, который оккупирован сейчас рашистскими оккупантами. Вот такую, такую станцию наши силы специальных операций, операций уничтожили на территории Крыма.
Якщо Збройні сили України підірвуть найбільший російський порт та інші ключові об'єкти, наприклад, нафтові термінали чи зернові порти, це матиме далекосяжні наслідки на кількох рівнях – військовому, економічному, геополітичному та гуманітарному. Порти є ключовими для логістики Ерефії, через них йдуть постачання зброї. Наприклад, іранські дрони через порт Оля в Астраханській області, який вже атаковано Зе Ес У. Підрив могли б зруйнувати експорт нафти та газу, що фінансують війну.
Росія експортує сорок-п'ятдесят відсотків нафти через порти. Порти – це кровоносна система економіки Ерефії, і їх підрив призвів би до зупинки експорту нафти. Наприклад, Новоросійськ обробляє мільйони барелів на день зерна та ресурсів, що могло б коштувати мільярди доларів. Експерти оцінюють, що атаки на нафтову інфраструктуру вже змусили Ерефію витрачати на ремонт і переорієнтацію. Це послабило б фінансування війни, подібно до санкцій, але ефективніше. Ну і далі поговоримо про те, що на танкері, який є частиною тіньового флоту Ерефії, стався вибух у моторному відділенні. Подія трапилася під час переходу судна з лівійського порту. Тож під час переходу танкера з лівійського порту Ес Зувайтіна за сто п'ятдесят кілометрів на північний схід від територіальних вод Лівії на судні стався вибух, повідомляє Головне управління розвідки МОУ. Ще один подібний інцидент стався у російському порту біля Петербурга. За даними моніторингових каналів, під час робіт із завантаження аміаку на терміналі у порту сталося щонайменше два вибухи на танкері. Після цього танкер ліг на лівий борт та почав тонути. Пошкодження спричинили витік аміаку з танків. Міністерство транспорту Ерефії вже визнало незначний витік через інцидент під час завантаження. За даними російських офіційних органів, двадцять три члени екіпажу було евакуйовано з борту танкера, постраждалих нібито немає. Планується проведення водолазних робіт. Ну і варто також зазначити, що у Севастополі затонув російський сторожовий корабель типу «Тарантул». Судно могли пошкодити морські дрони під час однієї з атак. В результаті росіяни втратили ще один важливий корабель. Про це також повідомляє партизанський рух АТЕШ. Зазначається, що активність руху під час розвідки суден у Севастополі виявили потоплений прикордонний сторожовий корабель проєкту двадцять п'ять П «Тарантул». Знаходився він на пристані бухти Графська. Ймовірно, його відбили під час атаки морських дронів на військові об'єкти окупантів. Рашисти втратили ще одну важливу одиницю озброєння в Чорному морі, з чим ми всіх і вітаємо, йдеться в повідомленні. Також в російському Санкт-Петербурзі затонув новітній буксир В М Ф Р Ф капітан Ушаков, який був спущений на воду у дві тисячі двадцять другому році і добудувався на місцевому Балтійському заводі. Про це повідомляє місцеве видання «Фонтанка». Напередодні судно накренилося на правий борт і почало набирати воду. Попри спробу врятувати корабель, наступного дня він ліг на ґрунт, майже повністю затонувши. Будівництво цього буксира почалося на Ярославському суднобудівному заводі. Судно довжиною майже сімдесят метрів, шириною п'ятнадцять метрів, водонантажністю три і дві тонни було побудовано за новим проєктом двадцять три чотириста сімдесят, запущеним у дві тисячі чотирнадцятому році. Раніше у російському морському порту Усть-Луга на Балтиці стався витік рідкого аміаку на танкері. Перед інцидентом очевидці чули вибух. За офіційною інформацією Мінтрансу Росії, витік аміаку стався через якийсь інцидент під час вантажно-розвантажувальних робіт. При цьому у відомстві стверджують, що витік небезпечної для довкілля речовини був незначним.
Ну і наразі це було все, шановні глядачі. Тож з вас підписка та вподобайка, якщо було цікаво та корисно. До зустрічі на P T V. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!